Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Президент Володимир Зеленський на сьогодні бачить лише одну модель перемовин з російським диктатором Володимиром Путіним, щоб це був тристоронній договір з посередниками, який задіювали щодо зернового коридору. Журналістка The Philadelphia Inquirer Труді Рубін запитала, чи можуть бути обставини, щоб Україна проводила перемовини з Путіним. Український лідер назвав лише одну опцію – документ, схожий на договір про зерновий коридор. Україна може знайти модель, в якій можна знаходити рішення. Модель така була застосована вперше на прикладі зернового коридору, коли Україна домовлялася не з Росією, а з ООН та Туреччиною. Вони своєю чергою взяли на себе відповідальність домовлятися з нами, а потім відповідну угоду підписувати з Р Ф. І так воно спрацювало. Дві дзеркальні угоди, між якими є ООН та Туреччина. Так само і в територіальній цілісності, і в енергетиці, і в судноплавстві може бути використана відповідна модель, коли країни з різних континентів готують рішення щодо тієї чи іншої кризи. А потім цей документ, якщо він влаштовує Україну, так само повинен розбиратися з представниками Р Ф. Поки що у нас є тільки така модель, сказав Зеленський.